Так, привіт, друже. Звісно, можу зробити футажі. Єдине, я зараз в офісі, sorry, такий завал по роботі. Давай, за пару днів все буде у тебе. Ага, на зв'язку.
Much, much, much later.
Алло, привіт! Ми ж наче домовлялись про спільну колабу, де ти подівся?
Гоу, чуваче, ти куди пропав? Вже майже два місяці тебе немає. Я хвилююся, сподіваюся, тебе там все добре.
Нагадування: ви провтикали ювілей каналу.
От блін, доведеться працювати. Аж не віриться, але каналу вже цілих два роки. Здається, я тільки вчора сидів у себе на кухні і записував звук для першого відео. Без мікрофону, без навушників, без ніякого досвіду. Дивно, що ця затія взагалі не померла після першого ж відео. Сильно святкувати не будемо, а от коментарі я нарешті почитаю. Так, подивимось.
Коли буде відео про твою колекцію дисків і картриджів?
А, я трохи соромлюся срача в хаті, може якось іншим разом. Ладно, якщо без жартів, я просто не вважаю свою ігротеку достатньо великою і різноманітною, щоб нею хизуватися. Е, можливо, тому що я орієнтуюся на колекціонерів із двадцятирічним стажем, але мені все одно ніяково.
Гоу огляд на усі покоління!
Друже, в процесі, але консолей так багато, а часу так мало, що пі ес десять стане ретро, коли я нарешті доберуся до пі ес один. Ні, я зараз не жартую.
Бажаю в подальшому не бути таким довбойобом!
Гарне бажання загадав, друже. Трохи самокритично, але зато чесно. Сподіваюся, ти в подальшому не будеш таким.
Станіслав віджимає ретроканали у колег!
Якби ви знали, що коїться за лаштунками ретро-тусовки, ви б ніколи не переходили йому дорогу. Якщо Стас каже, що він буде у тебе в ефірі, він буде у тебе в ефірі.
Не зайшло. Формат цікавий, але мені здається, що багато фемінізму. Щось відштовхує від продовження перегляду.
Так, відео з десятью хлопцями вийшло занадто феміністичним, вибачте. Нам варто було хоча б поголитися.
Вітаю! Випадково потрапив. Ви молодець. Попрацюйте тільки з бекграундом. Зараз виглядає, як у мамці на кухні. Точкове світло і кольоровий лед додадуть більше атмосфери, ніж світло з люстри і фонар в обличчя.
Hello, darkness, my old friend.
Да що ж такое? Я так стараюся, підбираю матеріал, перевіряю факти, монтую кожне відео роками, а їм не вистачає лампочок в кадрі. Ладно, думаю, настав час дещо пояснити, як взагалі з'явився цей канал. Це сталося рівно два роки тому, абсолютно спонтанно. Я не планував лізти в YouTube і ставати блогером. Просто мій приятель попросив розповісти йому про Сатурн, а я не полінувався зробити з цього відео. Якість що аудіо, що відео там відповідна. Потім вийшло ще одне відео, ще одне, і ось я вже два роки з вами. Я навіть не пам'ятаю, чому така дивна назва «Отже Ретро». Так, там повинна бути кома, і мене це теж бісить. Я розповідаю про цікаві мені самому речі. Консолі, технології, людей. Без ностальгії, бо з ностальгією хто завгодно зможе. Тому, власне, і новини з'явилися, бо ретро зараз живіше за всіх. Але зрозумійте правильно, це як було моїм хобі, так ним і залишилось. Я не випускаю відео по ка де, не стрімлю, не роблю просто, щоб було. Кожне відео, навіть новини, я роблю тільки коли у мене є вільний час, а з цим зараз напряг, як ви розумієте. Мене не цікавлять тренди, популярність і комерція. Я не маю жодних рекламних зобов'язань. Всі рекомендації, які я даю, стосуються тільки тих людей, яких я знаю особисто. І донатів на розвиток каналу чи ще на щось я теж не збираю, бо вважаю, що під час війни кожна копійка повинна направлятися людям, які цього потребують значно більше, ніж я. Тож, друзі, всі, хто кидає на BuyMeCoffee, я дуже вам вдячний. Як тільки там набереться якась кругла сума, я одразу переведу її на допомогу нашим хлопцям. Тому тільки допомога зі зборами. До речі, на тачку ми досі збираємо. Кому не важко, будь ласка, закиньте копієчку, це дійсно важливо. Я знаю, що зі зборами зараз важко. Ви навіть не всі призи позабирали. Ладно, я розіграю їх якось іншим разом. Коротше, про що я? Цей канал не є і ніколи не буде бізнесом. Мені подобається те, що я роблю. Подобається робити внесок в розвиток українського Ютубу. Подобається ретро-ігрова тусовка, це я вам киваю, хлопці. Подобається підбирати матеріал та монтувати кожне відео місяцями. Насправді я дуже радий вашим коментарям та зауваженням, бо ви звертаєте увагу на мої помилки, обмовки чи навіть на те, про що я й не думав. Наприклад, у відео про Game Gear я чомусь сказав, що версія Micro вийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році, хоча прямо на футажі є дата, двадцятий рік. Без поняття, чому я так сказав. Про що, чорт забирай, думав? А у відео про Одіссею Magnavox я сказав, що процесори пізніх версій розробляла Texas, хоча прямо в кадрі на чіпі маркування General Instruments. Це теж мій косяк, вибачте. Я намагаюся бути ретельним, але від помилок, на жаль, ніхто не застрахований, тож, будь ласка, перевіряйте мене. Але не вимагайте від мене так багато. Я буквально роблю все, що в моїх силах. Те, що в мене немає студії, немає бюджету, немає освітлення, як у когось, це може і фігово, але для мене це точно не є принциповим. Це я про тих, кому не вистачає лампочок в кадрі. Я сподіваюся, що інформація важливіша за форму. Тому звикайте до цього балкону і моєї неголеної фізії. Так, голитися мені теж ліньки.
Подякуйте, що я хоча б причесався. Домовились? Що ж, тепер давайте... Хто мене набирає під час ефіру?
Вхідне повідомлення з майбутнього.
Ти б стулив пельку, друже. Це тобі кажу я. Тобто ти, тільки з майбутнього. Е, в сенсі, як це можливо? А от так. Тепер YouTube Premium, окрім повної підбірки дев'яносто п'ятого кварталу, дає можливість стрімити в минуле. Воу. А з якого часу ти дзвониш? Цього я, на жаль, сказати не можу, правила сам розумієш, але запевняю, що нас точно ніхто не слухає. Ну це ж хоч після перемоги, сподіваюсь. Ну звісно, тільки ядерна зима.
Ніколи не настане.
Але я тут не до цього. Я хотів попередити, щоб ти так не розкидувався словами, бо в мій час твій канал є найпопулярнішим на українському ютубі. Ладно, другий за популярністю після гармидер стрімів. Але ти близько. Що? А, а, а як це сталося? Допомогли спільні випуски з Притулою з розпаковкою пакунків з Алінової пошти. Алінова пошта? В мій час вони купили один одного. То нащо ти телефонуєш? Бо я тут тільки завдяки тобі, мій немитий друже. Ти, тобто я, нарешті перестав вийожуватись і почав прислухатися до своїх глядачів. Вони класні поради дають. Якби я був на твоєму місці, а я на твоєму місці, я б прислухався. Ти про модне освітлення? І про це також. В кінці кінців ти, саме ти з минулого, вже не просто якийсь чувак в Ютубі, ти блогер. А це вимагає дисципліни та відповідальності. Глядачі хочуть бачити якісну картинку і якісну рожу на цій картинці. Твою рожу. І вони мають на це право. Та в мене немає грошей на студію, я бідний. Ти не бідний, ти дурний. Виходить, я дурний. Коротше, підніми свою ліниву сраку і приведи своє робоче місце в порядок. Повір, для тебе це небагато труда, а результат буде бомбічний. Ти так дивно розмовляєш. Хоча, може, ти і правий. Я дійсно не надавав багато уваги Ютубу, навіть в кадрі перший рік не з'являвся. Для мене було важливо розповісти щось цікаве, це суто як хобі. Одне одному не заважає, мій волохатий друже. Різниця тільки в тому, що твоє хобі стало важливим для інших людей. Для тих, хто дивиться, хто коментує, хто репостить, хто підтримує збори та перевіряє за тобою помилки. Вони і є, Отже Ретро. А ти їх аватар. В твоїх словах є дивна логіка. Ну, звісно. Я радий, що ти так швидко мене зрозумів. А тепер, вибач, у мене закінчуються гроші на рахунку. Стривай, стривай, скажи хоч коли буде день перемоги. Взагалі-то це заборонено, але ладно. День перемоги настане.
На вашому рахунку недостатньо коштів.
Вітаю всіх з нашим маленьким святом. Без вас мене б тут не було. І хай буде світло! Сподіваюся, тепер ви задоволені? З вас підтримка нашого збору, а з мене ще якесь цікаве відео. Дивіться український YouTube, споживайте український контент та допомагайте армії та волонтерам. Бо не будете допомагати, і ми не побачимось. Пишіть в коментарях, що хочете, цікавтеся, запитуйте, спробую всім відповісти. А я поки піду поголюся, щоб мою рожу вам теж було приємно бачити. На цьому все, ще почуємось в майбутньому. Чи в минулому. А-а-а. Ніколи більше не буду так заморочуватись. Насправді, пиво безалкогольне. Я його навіть не відкриваю. Да блін, що ти крутишся, та, тварь? Всім привіт! Це ретро новини, а значить... Блять.
Сказав той, хто тягне. І ще щось.
Гадюка. Лапи прибери. Капець. Як я люблю собі, бляха, такі довгі тексти писати. Пізніше Top Heavy Studios ще й ді ві ді вис... Пізніше Top Heavy Studios ще й ді ві ді, ді ві ді випустили з повним конкурсом. Боже, я ще в такій заляпаній футболці драний. Ну, з іншої сторони, так і повинно бути.
Мені дуже шкода, але Ютуб таке не любить.
Якщо на екрані ви бачите цю... Тому тільки допомога зі зборами. До речі, на тачку ми досі...
А ну давай, зафігач якийсь жарт.
З вами Ретро новини. Дуже коротко, блять. Не смішно, не смішно. Треба смішніше, смішніше треба.
З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Всім привіт! Це Ретро новини. Отже, дуже коротко.
Ага, ага. І як. Що, блядь, ага, ага.
Пізніше Top Heavy Studios ще й ді ві ді вис... Та де воно, блін, відкривається? Всім привіт! Це Ретро новини. Коротко про останні події в світі ретро. Всім привіт! Це Ретро новини. А значить, блядь, звідки береться це значить?
Думаєш, ніхто не помітить?
Та ніхто не помітить.
Ну тоді ок. Всім привіт! З вами Вадим. Це Ретро новини.
Тривога. Да, ладно. Записуємо як є. Може, здохну в кадрі.